У дві тисячі двадцять третьому році було багато фільмів, які є першою половиною історії з двох частин. І «Бунтівний місяць. Дитя вогню» Зака Снайдера не став винятком. Космічна історія, яка виникла на основі ідеї Снайдера про зоряні війни, зосереджується на таємничій Корі, яка, врятувавшись від тиранічної армії материнського світу, веде собі мирне життя на планеті Велт. Але біда приходить, коли адмірал Атікус Нобл і його війська вимагають у Велта весь запас зерна для материнського світу. Не маючи більше куди йти і бажання тікати, Кора вирішує найняти воїнів, щоб захистити людей Велта від сил Імперіуму. Так, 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 всім привіт, ви дивитесь канал anayYoho, і це розбір найцікавіших деталей фільму «Бунтівний місяць», частина перша «Дитя вогню». Але перед початком традиційно нагадуємо вам поставити лайк і підписатися на наш канал. А тепер поїхали! Низькі рейтинги від так званих критиків, що дають лише двадцять чотири відсотки на Rotten Tomatoes, і слабка оцінка п'ять і сім на ай ем ді бі від глядачів не заважає нам досить високо оцінювати першу частину «Бунтівного місяця». Звичайно, є певні сюжетні недоліки, про які ми скажемо дещо пізніше, але й позитивних моментів фільм має вдосталь. Тому закриваємо очі на оцінки всіх інших і чесно поговоримо про «Бунтівний місяць». Як ми згадували у наших відео перед виходом фільму, Зак Снайдер намагається створити абсолютно новий всесвіт. Netflix наполягає на тому, щоб Rebel Moon стала його наступною великою франшизою, аж до того, що стрімінг переніс дату виходу та активно рекламував його на різних майданчиках. Хоча сприйняття критиками було не ідеальним, консенсус полягає в тому, що фільм закінчується ідеальною підказкою до другої частини з підзаголовком Scargiver – та, хто залишає шрами. Отже, чим закінчується частина «Дитя вогню»? Будьте обережні, зараз буде багато спойлерів. Основна історія першої частини «Бунтівного місяця» зосереджена на подорожі Кори, щоб зібрати бойову силу для захисту Велта. Під час поїздки до неї приєднується Гунар, колега-фермер, який несе почуття провини за те, що Велт потрапив під приціл материнського світу, і Кай, злодій і пілот, який переносить їх із корабля на корабель. Зрештою, Кора збирає команду досвідчених бійців, до якої входять кіборг-фехтувальник Немезіда, колишній принц Тарак і колишній військовий генерал Тайтус. Також Кора шукає допомоги у Даріна і його сестри Деври, які є повстанцями. До подій першої частини Гунар продавав надлишки зерна Велта бунтівникам Бладексам. Хоча Девра не наважується допомогти, її брат Даріан віддає частину своїх сил на справу Кори. Проте після десь півтори годинного початку і збору команди стається той самий важливий сюжетний поворот, який різко погіршує ситуацію. Кай, якого зіграв Чарлі Ханем, зраджує весь загін і здає повстанців Атікусу Ноблу. Якщо хтось з вас передбачив цей момент, напишіть в коментарях про це. Ми ж скажемо, що зробити з Чарлі Ханема негативного персонажа і одразу вбити його Було цікавим кроком від сценаристів. Тим не менш, і без нього у загоні Кори кожен був розбійником по-своєму. Даріан та його війська здійснювали стратегічні атаки на материнський світ. Тарак виступав проти правління, генерал Тайтус взагалі очолив повстання, яке, щоправда, призвело до втрати його людей. А Немезида вбила офіцера імперії як відплату за втрату своїх дітей. Але все ж найбільшим відкриттям у цій команді стала сама Кора, оскільки Нобл розкриває, що вона і є Скаргівер, та, що залишає шрами, колишній охоронець убитої принцеси Ісси та найбільш розшукувана втікачка у всесвіті. Після захоплення в полон становище бунтівників було ну не те, щоб дуже вдале, і, мабуть, чи не найбільш інтригуючим моментом було, як же ж вони зможуть втекти з цієї ситуації. В цей момент Гуннар знайшов порятунок, звільнивши повстанців і вбивши Кая, що призвело до інтенсивної перестрілки. Битва закінчується на похмурій ноті, коли Даріан жертвує собою, щоб знищити бойовий корабель імперії. Але це дає змогу і завдати втрат ворогам, у результаті чого Кора, Гуннар, Тайтус, Немезида і Тарак повертаються до Велта. Поки повстанці йдуть на сонячне світло, вони не знають, що Джиммі, останній з раси механічних лицарів, створених для захисту принцеси Іси та її родини, блукає полями Велта. Красивий кадр. Джиммі зізнався, що почувався втраченим після смерті Іси, але він допоміг Корі захистити її подругу Сем від солдатів імперії, а також сказав Сем, що вона нагадує йому Іссу. Схоже, що тепер Джиммі може знайти свою мету в захисті Велта від сил материнського світу. Варто зазначити, що квест Кори з пошуку воїнів відбувався паралельно з власною місією адмірала Атікуса Нобла. Імперія доручила йому виявляти та гасити будь-які осередки повстанців, і він дійсно робить це жахливо вправно. Кожен, хто дає притулок або допомагає силам повстанців, потім виявляє свій світ випадково знищеним, ну або ж отримує удар від кістяного посоха Нобла. Подібно до того, як Кора сповнена рішучості захистити свій дім, Нобл сповнений рішучості придушити будь-яке повстання, щоб отримати місце в сенаті материнського світу. І ця пристрасть їх обох закономірно призводить до фінальної битви, яка, треба визнати, не вийшла такою епічною, як могла бути. Кора вбиває Нобла його власним посохом, і все було б чудово, якби за декілька хвилин нам не показали, як Нобл ожив. Зрозуміло, що це був лише перший раунд, і воскресіння Нобла потрібне для того, щоб ми розуміли серйозність справ на початку другої частини, та все одно нам би хотілося ще більшого підняття ставок. Проте давайте не забувати, що це науково-фантастичний фільм, і Нобла рятують священники материнського світу, які підключають його до машини, яка дозволяє йому телепатично спілкуватися з регентом Балізарієм. Балізарій доручає Ноблу виконати нову місію – знищити опір на Велті та привести Кору до нього живою. В ході цієї розмови ми дізнаємося ще одну цікаву деталь про нашу головну героїню. Балізарій усиновив її після знищення її рідного світу та перетворив на бойову машину. І він хоче особисто вбити її за її непокору. Хоча це лише перша частина і цілком ймовірно продовження буде в рази епічніше, Не можна ігнорувати той факт, що «Бунтівний місяць» використовує всім давно відомий сюжет. Режисер Зак Снайдер – великий прихильник книги Джозефа Кемпбелла «Герой із тисячею облич», в якій окреслюються закономірності в міфології для ідентифікації подорожі героя, яку має впізнати будь-хто, хто побіжно знайомий із найпростішими науково-фантастичними чи фентезійними історіями. Цей сюжет полягає в тому, що майже всі популярні історії використовують той самий образ головного героя. Від Володаря Перснів до Зоряних воїн, від Гаррі Поттера до Матриці завжди є той обраний, хто буде чинити опір, піде проти системи і врятує всесвіт. Окрім сюжету, вам могла здатися знайомою і візуальна складова. І це також не дивно, адже, як зізнався режисер, він черпав натхнення не тільки з Зоряних воїн, а з фільмів «Той, що біжить по лезу» і «Дюна» Дені Вільньова. До речі, друга частина «Дюни» виходить вже цього березня, тому наполегливо вам рекомендуємо подивитися наше попереднє популярне відео про цей фільм, де ми розбирали трейлер і показували детальнішу історію Всесвіту та персонажів Дюни, яку не було показано в першій частині. Посилання знайдете в описі під цим відео. Повертаючись до «Бунтівного місяця», продовження цієї історії з підзаголовком «Та, що залишає шрами» буде більш бойовим фільмом. Ми знаємо, що Ноубл живий, і Балізарій дав йому завдання знайти свою доньку та повернути її будь-якою ціною. Таким чином, ставки зросли від «Привіт, ми хочемо трохи вашого зерна» до «Тепер ви переховуєте найбільш розшукуваного втікача в історії галактики». І це виглядає цікаво. До виходу другої частини історії лишилося кілька місяців, і прем'єра відбудеться дев'ятнадцятого квітня на Netflix. Якщо ж вам не дуже сподобався «Бунтівний місяць», частина перша, «Дитя вогню», радимо все ж не гарячкувати і подивитися другу частину, адже з самого початку ця історія і була задумана як одна ціла, просто з двох фільмів. Тому лише після того, як побачимо завершення історії, можна буде зробити повноцінний висновок, що таке «Бунтівний місяць». Напишіть в коментарях свої враження від першої частини, і якщо ви хочете подякувати нам за це відео, обов'язково підписуйтесь і ставте лайки. А на цьому у нас поки що все. Це був канал anayYoho. Побачимось!